Вітаю, мої любі та найкращі слухачі на подкасті «Я маю декларацію і що тепер?». З вами знову я, Оксана Пенькач, сімейна лікарка ФОП. Третя серія нашого подкасту «Безкоштовна медицина. Міф чи реальність?». Звісно, міф, скажете всі ви, злегка посміхнувшись, адже практично в кожного є досвід потрапляння в лікарні або, може, з їх родичами, або з їх знайомими, і всі чули про списки, по яким треба все закупити, бо не вилікують, або не прооперують, або ж погано пролікують. І сьогодні ми будемо говорити про те, що медична реформа насправді дуже класна, але її виконання як лікарями, так і пацієнтами – ні. Почнемо з того, що сьогодні є така структура, яка фінансує від держави медичні послуги. Це Національна служба здоров'я України. Вона була створена у дві тисячі сімнадцятому році, коли вийшла постанова Кабінету міністрів України одинадцять нуль один. Це служба, яка встановлює тариф, який буде сплачено установі, котра надає медичні послуги. І мова не тільки про сімейних лікарів, а про всі медичні послуги від операцій до аналізів. Якщо простіше, що це означає? Це означає, що для пацієнта медична допомога безкоштовна. Тут зроблю ремарку. Це стосується саме тих закладів, які заключили договір з Національною службою здоров'я України. Якщо ви звернулися в заклад, який не має цього договору, то за медичну послугу сплачує пацієнт. Як зрозуміти, який заклад має договір, а який ні? По-перше, є дашборди Національної служби здоров'я України, де переліковані заклади з таким договором. По-друге, щоб простіше, це всі, всі ті лікарні, які були державними до реформи. Тепер система влаштована так, що якщо у вас виникла потреба в медичній допомозі, є два варіанти. Перший, коли питання планове, не термінове, не питання життя та смерті, ви прямуєте до сімейного лікаря, він визначає обсяг лікування або обстежень і за необхідності направляє до спеціалізованої медичної допомоги. До сімейного лікаря можна звернутися платно, маю на увазі не хабар, а з офіційною оплатою та чеком, де буде зазначено, яку послугу вам надали, наприклад, огляд лікаря, а не благодійний внесок. При платному зверненні лікар виписує ті самі електронні направлення та електронні рецепти, тому декларацію мати не обов'язково. Якщо ж у вас заключено декларацію з сімейним лікарем, то його огляд і все те, що зазначено в договорі з Національною службою здоров'я України, певний діагностичний мінімум, ми про нього говорили в попередніх випусках, це безоплатно для пацієнта. За них лікарю сплатили з Національної служби здоров'я України.
Далі пацієнт прямує до спеціалізованої допомоги. Якщо так вирішив сімейний лікар, про направлення та скерування також ми говорили в попередніх випусках, тому рекомендую їх прослухати. Там послуги так само безкоштовні, якщо виконано дві умови. Є електронне направлення і лікарня має договір з Національною службою здоров'я України. І операції, і огляд, і лікування, ліки, препарати, апарати – все є безкоштовним. І доплачувати за якісь речі не потрібно. Є другий варіант, коли пацієнт потрапляє до лікарні екстрено. Тут багато плутанини насправді, бо пацієнти вважають, що сімейний лікар – це саме їх особистий диспетчер, цілодобовий, і телефонують вночі і на робочий час для того, щоб лікар виписав направлення. Це є неправильно по багатьох причинах. Основні дві назву. По-перше, це направлення неможливо виписати подумки. Для цього <laughs> лікарю треба мати робоче місце, доступ до медичної інформаційної системи і взагалі бути в межах робочого часу. Лікар не може сформувати направлення силою думки, не на роботі, там, вночі, коли він спить. По-друге, лікар не працює двадцять чотири на сім. Це зазначено як в Кодексі про працю, так і елементарно в Конституції України. Будь-хто має право на відпочинок, який включає в себе і сон, не тільки розваги. Неможливо працювати весь тиждень цілодобово. Людина швидко переходить у стан, коли вона не спроможна мислити та надавати якісну медичну допомогу. Що ж робити пацієнту, коли це питання екстрене? Коли людина без свідомості або отримала травму, перелом, або ж є сильний біль, критичні ознаки гострого стану, так, так, <laughs> пацієнт будь-хто взагалі має знати гострі стани людини, навіть якщо ти не лікар. Так от, в таких випадках потрібно звернутися до екстреної медичної допомоги, ну, тобто сто три. Електронні направлення ніякі не потрібні в такому випадку. Вам повинні надати медичну допомогу безоплатно і при необхідності доставити у стаціонар. В стаціонарі також все буде безоплатно, якщо ви приїхали по швидкій. Тут чекаю ваші заперечення, <laughs> які ви можете написати в коментарях, що Оксана Сергіївна, такого немає. Всюди треба платити, нести кульки з медикаментами. Ви лікарі з якої планети взагалі? Ну що ж, тоді поговоримо далі. Мова піде про спеціалізовану допомогу, ну, наприклад, хірургію, знеболення, стаціонар. Чомусь у нас так повело, що нести пакунки до лікарів стаціонару – це тренд, який був започаткований, якщо вірити чуткам і трохи історії, Сталіним. Саме він начебто, а я схильна все-таки в це вірити, бо такому кату, принаймні, і притаманні подібні низькоінтелектуальні вислови сказав, що медикам потрібно платити мало, вони хабарями собі мають заробити на життя.
А ще в нас так думають, що лікарям мало платять, що, певно, правда, але ж все ж таки, якщо критично, не так критично, як це було раніше. Та все ж інколи подивишся на автопарк біля лікарні і думаєш, невже це все пацієнти з сьомої ранку приїхали на таких автівках дорогезних. А потім дізнається, дізнаєшся, що ні, що це все лікарські автівки. То чи такі вже малі зарплати? Я не кажу, що лікарям мають, лікарі мають бути бідні, голодні, але вони мають бути законослухняні, і коли даєш хабар, ти ж не маєш ніяких гарантій. Немає фіскального чеку, який потім можна буде використати як доказ. Не можна звернутися в суд, якщо ви оплатили цю послугу і бажаєте відшкодування. Так, а що робити, якщо допомога потрібна вже зараз, поки я там буду скаржитись, щось допитуватись, час буде йти, і мого родича, брата, свата не почнуть оперувати і лікувати. І будете праві, навівши такий аргумент. Інколи є такі ситуації, і говорити, що я живу в світі рожевих поні та єдинорогів, я не стану. Пораджу зберігати всі чеки, максимально все записувати на відео, факти передачі ліків або що. І потім бажано після того, як вже вашому родичу чи знайомому нічого не загрожує, почати розмову завідуючого відділенням або підрозділом. Що так і так, я знаю, що згідно пакету з пакету Національної служби здоров'я України надання медичних послуг в лікарні мало бути все безкоштовно. У дев'яносто дев'яти відсотках випадків вам повернуть ці кошти. Один відсоток, що ні, і доведеться йти до головного лікаря. Тут теж, скоріше за все, питання вирішиться і всі витрачені кошти вам повернуть. Якщо і тут питання не вирішиться, раджу далі скаржитись до урядових гарячих ліній, до місцевої влади, яка точно відреагує на ваше звернення. Так, не всім подобається так себе поводити, не всім подобається сваритись, адже ще прийдеться прийти і точно вже, вже там заріжуть або не вилікують. Але я відкрию вам один секрет, лікарі всіх лікують однаково. В нас немає такої історії, що ми маємо якийсь градус лікувальної наснаги до пацієнта. Ми можемо мати почуття, там нам хтось може подобатись більше-менше, але це ніяк не впливає на лікування і не історія про якусь оплату послуг, які ми, тим паче, що нам це оплатила держава. І так свої права необхідно відстоювати. Саме собою безлад він ніколи не організується. І ще теж невеличкий секрет, в лікарнях, де ще практикують списки, до таких заядлих скаржників ставляться з більшою увагою, ніж до тих, де, ніж до тих, хто платить гроші і веде себе тихо і спокійно. Чому, я не знаю. Я ставлюсь до своїх всіх пацієнтів і гостей моїх кліні-, моєї клініки однаково, гідно, особливо до тих, хто виконав всі умови офіційного публічного договору оферти, до тих, хто не порушував ніяких правил роботи кабінету, які приходять вчасно, до них у мене більша повага, любов і ставлення буде завжди в пріоритеті.
До тих, хто порушив правила роботи кабінету, я особисто ставлюсь відповідно до їх поведінки, але на мої призначення ніколи, ну, лікування моє не стане від цього гірше. Тому, будь ласка, не лякайтеся сперечатися і питати в лікарів, чому так, а не так. Знову чую ваші думки, хоч я й не екстрасенс, що це все фантастика, і на ділі це все не так. Ну, давайте тоді відкриємо Фейсбук і почитаємо свіжий допис Наталі Гусак, це голова Національної служби здоров'я України. Як ми пам'ятаємо, це служба, яка оплачує за медичні послуги закладам. Я, з вашого дозволу, його зачитаю. Коли пацієнт звертається до лікарні, яка має договір з Національною службою здоров'я України, він має право на безоплатну медичну допомогу в межах програми медичних гарантій. Однак бувають випадки, коли цей принцип порушується. Так, Юрія з Дніпра швидка вночі привезла до кардіологічного відділення клінічної лікарні швидкої медичної допомоги, де йому запропонували придбати ліки самостійно в аптеці на території медзакладу. Пацієнт звернувся до Національної служби здоров'я України зі скаргою, до якої додав чек, що підтверджує витрату сімсот п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок на ліки. Результат. Лікарня компенсувала пацієнтові витрати, а відповідальному лікарю винесено догану за порушення умов безоплатного медичного обслуговування. Хтось скаже, це невеликі кошти, проте йдеться не лише про гроші, а про відповідальність і права пацієнтів. У межах договору з Національною службою здоров'я України стаціонари зобов'язані забезпечувати пацієнтів необхідними ліками безоплатно. Тим паче Дніпровська клінічна лікарня швидкої медичної допомоги цього року отримала понад чотириста сімдесят мільйонів гривень за договорами з Національною службою здоров'я України. А на її рахунках щомісяця, починаючи з лютого дві тисячі двадцять четвертого року, залишилося понад сорок мільйонів гривень. Отже, ресурси для забезпечення пацієнтів ліками є. Кожна скарга – це не просто сигнал, а крок до змін. Закликаю українців захищати свої права. Якщо ви стикнулись з порушеннями, звертайтеся до контакт-центру Національної служби здоров'я України за номером шістнадцять сімдесят сім або через офіційну електронну форму. Далі пані Наталя Гусак, вона додає посилання на форму для скарги. Посилання на цю форму я також додам в описі під відео. І що виходить? Виходить, що таки пацієнтів чують, і система захисту працює там, де є не пусті балачки, а суттєві докази та заява пацієнта. Я як лікар також доклала зусиль для пояснень пацієнтам цієї істини, так як скарги лікарів та на лікарів сприймаються як війни через конкуренцію. Тобто, коли я скаржусь на якогось іншого лікаря за пацієнта, то це сприймається, як наче я хочу знищити свого конкурента. Тому це не працює. Працює тільки тоді, коли пацієнт скаржиться на конкретну ситуацію. Якщо ж пацієнт оплачує хабар, не вимагає фіскальний чек, терпить знущання лікарів і при цьому мовчить, Значить, він співучасник. Реформа насправді гарна, законодавчий механізм прописано. Та через мовчазну згоду пацієнтів діяти так, як завжди було, ми не можемо зрушити з місця. Зате сімейний лікар повинен усім надавати безкоштовну цілодобову медичну допомогу. Ну, це за думкою деяких пацієнтів. Мій заклик: пацієнт для реалізації своїх прав в медичній сфері, як і в будь-якій, в принципі, має спочатку чітко зрозуміти ці права, свої обов'язки, обов'язки лікарів. Звісно, всі томи кодексів не прочитати, але основні моменти ви маєте знати. Безкоштовна медицина – це абсолютна реальність, не тільки огляди, аналізи, операції, анестезія, але й препарати для лікування. Якщо склалась ситуація, що вам пишуть список на підготовку для операції або для купівлі медикаментів, збирайте чеки, якщо не маєте часу в моменті розбиратись, або ж спитайте, чому лікарня має контракт з Національною службою здоров'я України, не виконує його умови, не закуповує препарати для лікування. Якщо вам скажуть, що їм не платять гроші, це брехня. Значить, вам мають надати офіційний чек. Щоб трохи не розві... щоб трохи ще розвіяти вам туману, розповім конкретні алгоритми, як що має відбуватись. Наприклад, вам необхідна планова операція. Спочатку пішли до сімейного лікаря, він зробив діагностичний мінімум обстежень, направив до хірурга. Хірург має розглянути ваші результати обстеження і спланувати разом з вами дату оперативного втручання. Список аналізів перед операцією не потрібен. Лікар має сформувати електронне направлення на госпіталізацію і в перший день вас мають обстежити. Якщо вам дали список обстежень перед операцією, щоб ви обігали півміста і витратили гроші, знайте, ви приймаєте участь у корупційній схемі. Бо ці аналізи не дійсні місяць, там, тиждень, вони дійсні у день їх взяття. Потім, як вас обстежили в перший день, в перший день госпіталізації, вас готують до операції, до якої входять всі розхідні матеріали, харчування, медикаментозна підготовка. Анестезія не оплачується пацієнтом окремо, а так само входить в оплату від Національної служби здоров'я України. Операція буде безкоштовна. Післяопераційний період так само всі матеріали, девайси, перев'язки, медикаменти – все це входить в оплату від Національної служби здоров'я України. Наприклад, мова йде далі в нас там другий варіант про колоноскопію. Направити на неї може вас як сімейний лікар, так і проктолог. Все залежить від багатьох факторів. В різних ситуаціях і при різних скаргах може бути по-різному, тому не буду тут загострювати акцент. Питання в тому, що колоноскопія має проходити зі знеболенням, коли людина спить. І це так само включено в тариф Національної служби здоров'я України, тобто має бути безкоштовно для пацієнта.
Якщо мова про огляди спеціалізованих лікарів, наприклад, кардіологів, ендокринологів, урологів, нефрологів, які працюють в лікарні з договором з Національною службою здоров'я України, їх огляди безкоштовні. Не слухайте байки про п'ятдесят гривень від Національної служби здоров'я України за прийом, це неправда. Я погоджуюсь з тим, що наразі через інфляцію тарифи від Національної служби здоров'я України низькі, але це не проблема пацієнта, це наша проблема як лікарів, як системи, і ми маємо вносити пропозиції щодо тарифікації медичних послуг. Якщо у вас хронічне захворювання, ви не маєте щоразу бігати до сімейного лікаря, щоб той вам формував безліч направлень. Часто звертаються пацієнти з такою фразою, що я зателефонував на реєстратуру до кардіолога, а там сказали, без направлення не приймуть. Правильно вам сказали, але при хронічній хворобі, наприклад, гіпертонія, кардіолог самостійно формує електронне направлення на наступний візит, має бути саме так. І піти пацієнт потім з цим направленням може до іншого кардіолога, не обов'язково до того ж самого. Все це так складно, діляться зі мною пацієнти. Та тут я буду, мабуть, більш жорсткою, нелояльною. Це елементарна повага до країни, в якій ти живеш. Мати розуміння, як влаштована медична сфера. Чи в нас республіка, чи монархія, чи президентсько-парламентська, чи навпаки. Як формується бюджет країни, це все необхідно знати. Нехай не на професійному рівні, але мати уявлення треба. Реформі вже не багато не мало шість років, і за цей час цілком можна було зрозуміти, що як влаштовано. Якщо ми хочемо жити у правовому просторі з якісними медичними послугами, ми маємо це знати, маємо в цьому розбиратись на рівні користувача. Щоб не завершувати на такій мінорній та жорсткій ноті, хочу вас запевнити, що зміни відбуваються і є приклади чудових лікарень, які зробили ремонти за кошти від Національної служби здоров'я України, які закупили обладнання, закуповують ліки для лікування і де пацієнти отримують послуги безкоштовно, без доплат в кишені лікарів. Які саме це лікарні, давайте будемо з вами обговорювати в коментарях, який був у вас досвід. З вами була Оксана Пенькач, сімейна лікарка ФОП. Хочу почутись та зустрітись з вами за тиждень і поговорити про цукровий діабет. Чи можливо його вилікувати, чи працює нетрадиційна медицина, чому ми так хочемо лікуватися народними методами і як взагалі правильно лікувати цукровий діабет. Поговоримо про електронні рецепти, хто на них має право, де їх отримувати. Буде цікаво, я вам обіцяю. До зустрічі!